Є знижки в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад. До тридцяти відсотків. Знижки діють до кінця липня.
У справі про вбивство Ірини Фаріон знову спливли нові подробиці. Підозрюваного у вбивстві мовознавиці двадцять п'ятого липня нарешті затримали. Він встиг втекти до Дніпра і як тільки не намагався заплутати слідство. Та що шокує, хлопцеві лише вісімнадцять років, його батько воює на фронті і про затримання сина дізнався випадково. Та й це ще не всі шокувальні подробиці про ймовірного вбивцю. Що кажуть його батьки та друзі? До чого тут угруповання, яке за кілька годин до затримання юнака взяло відповідальність за вбивство на себе? Та що ще відомо про підозрюваного, розповім за мить. З вами новини Т С N ua і я, Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Повідомлення про затримання хлопця по обіді двадцять п'ятого липня оприлюднив президент Зеленський. У своєму телеграм-каналі глава держави заявив, що хлопця затримали у Дніпрі і йому лише вісімнадцять років. Мережі після цього почали просто розриватися. З Дніпра очевидці злили в інтернет кадри ймовірного затримання підозрюваного. І тут понеслось, чи не миттєво фото підозрюваного розлетілося усіма пабліками. Хоча спершу прокуратура показала фото розмитим. А потім розповсюджувати почали ім'я хлопця. Ним виявився вісімнадцятирічний В'ячеслав Зінченко. Сам хлопець з Дніпра, власне, де його і затримали за місцем його проживання. Про це повідомили в Офісі Генерального прокурора.
двадцять п'ятого липня у місті Дніпро затримано вісімнадцятирічного чоловіка, який, ймовірно, є причетним до умисного вбивства відомої громадської діячки, народної депутатки України сьомого скликання Ірини Фаріон. Відомо, що під час підготовки до злочину він орендував щонайменше три квартири у Львові. Встановити його особу вдалося за фото зі смарт-камери відеоспостереження. Його затримали в місті Дніпро за місцем проживання.
Виступив із заявою і міністр внутрішніх справ Клименко. Він написав, що наразі є достатньо доказів стверджувати, що саме затриманий і стріляв в Ірину Фаріон, і розповів деталі процесу слідства та затримання.
Є достатньо доказів стверджувати, що саме затриманий стріляв у мовознавицю. сто тридцять дев'ять годин безперервної роботи величезної команди оперативників, слідчих, кримінальних аналітиків, експертів, інших поліцейських служб, співробітників Служби безпеки України. Перевірили кожен куточок по маршруту відходу стрільця та обшукали близько ста гектарів лісу. Врешті підозрюваного вистежили, встановили особу. Маючи його фото, це була справа часу. Смарт-камери відеоспостереження зловили його всюди. Ідентифікація зловмисника та його затримання – кропіткий процес, який вимагав найвищого професіоналізму, витримки та дисципліни, щоб не зробити жодної помилки. Дякую всій команді.
Про фігуранта. вісімнадцять років, мешканець Дніпра. Під час підготовки до злочину орендував щонайменше три квартири у Львові. Зараз затриманий в руках поліції. Важливо дізнатися всі деталі. Наразі слідство схиляється до думки, що стрілець лише виконавець. Більше інформації згодом. Допрацьовуємо.
Згодом Клименко вийшов у прямий ефір та повідомив нові деталі, які вказують про причетність до вбивства саме цього хлопця.
Слідство дасть відповідь на всі питання, але, наприклад, таку панаму, яка на ньому була, він придбав ще в травні місяці двадцять четвертого року. Тому і це задокументовано також, як і весь інший одяг. Тому він готувався як мінімум два місяці до скоєння цього злочину. А можливо і інших злочинів, але це вже покаже слідство під час проведення відповідних слідчих та процесуальних дій. В найближчий час ми для широкого кола і журналістів, і громадськості і повідомимо час, коли ми зможемо представити відео та фото, які буде дозволено слідчими надати для, для розголосу. Цей час буде доведений в найближчі години. Після того, як ми попрацюємо з підозрюваною особою, коли ми зберемо більший, більший обсяг його, про його життя, про його підготовку до скоєння цього і, можливо, інших злочинів, у нас буде більш повна картина. Але тут ми будемо працювати також з іншими правоохоронними органами, тому що дуже багато запитань і дуже багато інформації, які ми вже, яку ми вже отримали на даний момент. На жаль, на сьогодні і на даний час я з вами не можу нею поділитись. Головне, що злочин цей розкритий, і рахую, що та база, яка була зібрана доказова, вона достатня для того, щоб було пред'явлено даній особі відповідне звинувачення. Ми розглядаємо ті версії, які ми озвучували. Це і можливий російський слід, це і громадянська, громадська діяльність, і неприязнь, особиста до неї неприязнь. Тому ці версії всі залишаються. Звичайно, що вони можуть бути десь поруч, доповнені ще й четвертою якоюсь версією, але це вже покаже слідство.
Станом на вісімнадцяту десять двадцять п'ятого липня криміналісти винесли з квартири підозрюваного його речі. Там проводилися слідчі дії. На місці працювали кореспонденти Суспільного. Вони зазначають, що бачили системний блок від комп'ютера. Після завершення процесуальних дій у Дніпрі затриманого планували доправити у Львів для проведення подальших слідчих дій. І поки офіційних деталей про хлопця не повідомляли, мережею все ж полетіли його дані. З'ясувалося, що затриманий займався футболом у міській дитячо-юнацькій спортивній школі та грав за команду ДЮСШ Ю дев'ятнадцять. За даними Асоціації футболу України, він зіграв п'ять матчів у першій лізі чемпіонату України серед команд Ю дев'ятнадцять у сезоні двадцять три двадцять чотири. Загалом з дві тисячі дев'ятнадцятого по дві тисячі двадцять четвертий рік В'ячеслав зіграв тридцять сім матчів, з яких забив два голи. Зінченко грав на позиції центрального захисника.
На сайті Асоціації футболу Дніпропетровської області вказано, що у дві тисячі двадцять другому році Зінченко зіграв у двох матчах турніру на підтримку Зе Ес У «Осінь двадцять двадцять два» за команду «Інтер Дніпро», за яку виступали гравці дві тисячі шостого року народження. У дві тисячі двадцять третьому році чотири матчі в обласній суперлізі. Журналіст Дмитро Москаленко на своїй сторінці у Фейсбук повідомив, що В'ячеслав Зінченко проходив перегляд у Ел Ен Ес та Олександрії Ю дев'ятнадцять, але не підійшов. Журналісти розшукали і батька хлопця, який воює наразі на фронті. Той підтвердив затримання і розповів, що про все дізнався від дружини. А от у скоєння сином такого злочину не вірить. Ба більше, він розповів, що хлопець готувався доєднатися до лав Зе Ес У.
Я на фронті зараз. Сина особисто давно не бачив. Спілкувалися регулярно телефоном. Мені дружина сьогодні зателефонувала, сказала, що відбулося затримання сина. Чи затримання, чи арешт, тут же теж не зрозуміло. Не все так гладко було, дружину тримали поза помешканням, забрали техніку, скрутили сина. Мотивів для вбивства Фаріон не було, він не мав ніяких українофобських поглядів, він патріот. Навпаки, він закінчив курси керування Б П Л А, щоб долучитися до українського війська, займався футболом.
У те, що В'ячеслав міг зважитися на вбивство, не вірять і його друзі. У коментарі журналістам Суспільного товариш дитинства розповів про затриманого більше.
Ми з п'яти років в одній команді грали. Він дві тисячі шостого року народження і знаю, що в нього тато воює зараз, а він живе з мамою. Дуже порядний пацан, добре з ним товаришували, коли займалися в одному клубі. Він добре вчиться. Ніколи б не подумав, що він може таке зробити. Я впевнений, що він таке не робив.
А тим часом журналісти телебачення Торонто ідентифікували акаунт В'ячеслава Зінченка у Телеграмі і з'ясували, що він був підписаний на ультраправі пабліки, зокрема і російські. Там підозрюваний залишав антисемітські та расистські коментарі. А в січні цього року згадував про російське неонацистське угруповання, яке, нагадаємо, двадцять четвертого липня ввечері заявило, що бере на себе відповідальність за вбивство Ірини Фаріон. А в іншому телеграм-каналі опублікували так званий маніфест українського автономного революційного расіста.
Варто зауважити, що у відео під назвою «Маніфест українського автономного революційного расіста» є близькі по змісту фрази, якщо порівнювати із коментарями, які залишав В'ячеслав.
Угруповання, яке згадується, відоме своїми радикальними діями на території Росії. Причому активна діяльність ен сі дабл ю пі припадає на початок двотисячних. Тоді десятки радикалів опинилися за ґратами за вбивства і пограбування. Лише у двадцять першому та двадцять другому роках ен сі дабл ю пі дали знову про себе знати і тоді засвітилися у справі про нібито підготовку замаху на прокремлівських телеведучих Володимира Соловйова і Маргариту Симоньян. До слова, куратором планів вбивства Еф Ес Бе Ер Еф називало спецслужбу України. Володимир Путін бачив також сліди Це Ер У США у підготовці вбивств. Київ ці звинувачення відкидав як нікчемні. З початком вторгнення Росії в Україну угруповання брало на себе відповідальність за підпали військкоматів Росії. У травні двадцять першого року Верховний суд Ер Еф визнав її терористичною. Радіо Свобода пише, що в середовищі російських ультраправих багато хто висловлював упевненість, що ен сі дабл ю Пі. Це проект російських спецслужб, які мають на меті залучати молодих людей до протиправних дій, щоб потім заарештовувати і нейтралізовувати їх або ж керувати ними. Також бі бі сі Україна зібрала усю інформацію про російських націонал-соціалістів, угруповання та їхні методи діяльності. Історія цього руху почалася на початку нульових років. Назва перекладається як «Націонал-соціалізм. Біла міць». Як пише видання «Медузона», на початку двотисячних років абревіатуру ен сі дабл ю пі використовували багато угруповань нацистів, не пов'язаних одне з одним.
Основна їхня активність припала на другу половину нульових, коли ультраправі, серед яких було багато неповнолітніх, вчиняли тисячі расистських нападів і сотні вбивств. Рух ен сі дабл ю пі, що зародився на одноіменному форумі, по суті, став окремою субкультурою подібних малолітніх убивць, акціонерів, як вони себе називали.
А політолог і дослідник ультраправих рухів Антон Шеховцов у коментарі бі бі сі зауважив, що це угруповання ніколи не було організацією з чіткою структурою і керівництвом.
Це був рух, до якого приєднувалися ті, хто вважав себе революційними расистами. Вони ніколи не зустрічалися, спілкувалися переважно в інтернеті.
Одним із найвідоміших угруповань, що діяли під цією назвою на початку двотисячних, було петербурзьке ен сі дабл ю пі «Невоград». Його учасники нападали на приїжджих з Азії та Африки, кавказців і ромів, живцем спалили двох безхатьків, підпалили храм і влаштовували вибухи на зупинках. Вбивства вони знімали на відео. Багатьох учасників тих злочинів покарали великими термінами ув'язнення, а усі їхні інтернет-ресурси були заблоковані. Приблизно з дві тисячі чотирнадцятого року про діяльність націонал-соціалістів практично нічого не чули. Що цікаво, у той самий час, коли тривало слідство у справі про замах на російських пропагандистів, на початку двадцять другого року у Телеграмі з'явився новий канал, у якому расистський контекст і підписи авторів були тими самими, що і на заблокованих телеграм-каналах ен сі дабл ю пі. Але автори також висловлювалися проти війни в Україні. В інтернеті почали з'являтися відео підпалів автомобілів з літерою Z і якихось адмінбудівель. Згодом російські ЗМІ писали, що це військкомати. Адміністратори каналу закликали росіян знімати на відео підпали авто і надсилати для публікації. Однак активним канал був усього два тижні. Невдовзі еф ес бе заявило, що затримало кількох активістів. На початку двадцять четвертого року з'явився новий телеграм-канал, у якому була оприлюднена інформація про причетність неонацистів до вбивства Ірини Фаріон. Першим його поширив російський телеканал «Астра», посилаючись на телеграм-канал, пов'язаний з ен сі дабл ю пі. Відео триває десять секунд, але безпосередньо те, що називають моментом вбивства, займає усього кілька секунд. Чути жіночий крик, постріл і видно автомобілі, що схожі на припарковані біля будинку Ірини Фаріон у день замаху. Проте роздивитися це відео складно, оскільки камера прикрита пальцем. Також політолог Антон Шеховцов теж у коментарі бі бі сі звертає увагу на те, що ен сі дабл ю пі не взяло на себе відповідальність за вбивство, а лише опублікувало маніфест людини, яка скоїла цей злочин.
У маніфесті ця особа пояснює свої дії ідеологією, яку сповідують прихильники руху неонацистів.
Поки що рано говорити про те, що була координація, що хтось замовляв це вбивство. Припускаю, що може йтися про вчинок автономного революційного расиста.
Він нагадує, що у дві тисячі тринадцятому році вже була схожа історія, і тоді інший житель теж Дніпра на ім'я Павло Лапшин скоїв вбивство у Британії, також на расовому ґрунті, але зазначає, що тоді слідство зійшлося на думці, що вбивці не було спільників.
У Павла Лапшина теж не було спільників. Він сидів в інтернеті, радикалізація відбулася дякуючи інтернету, спілкуванню в соціальних мережах, на форумах. У випадку із вбивцею Ірини Фаріон могло статися те саме.
Адміністратор телеграм-каналу ен сі дабл ю пі сказав бі бі сі, що Ірину Фаріон вбили через те, що вона була шкідником і зрадником білої раси. Він також каже, що маніфест, оприлюднений після вбивства, написав саме той, хто його скоїв. Однак офіційних свідчень про те, що маніфест про причини вбивства написав затриманий поліцією вісімнадцятирічний житель Дніпра, наразі немає. Водночас нагадаємо, що однопартійці загиблої Фаріон певні, що тут таки не обійшлося без Росії.
Які їй погрожували і, і, і в соцмережах. Ну, думаю, всім є очевидно, що вона була одним з головних ворогів Росії. Вони її цькували і в соцмережах, і е, хто би не здійснив цей постріл, це замовлення Російської Федерації. Це більше, ніж просто постріл і вбивство. Це постріл в українську мову, це постріл в українську Україну, в українську ідентичність.
двадцять шостого липня в Міністерстві внутрішніх справ скликали брифінг, аби розповісти громадськості, які докази вказують на причетність затриманого хлопця, та розповіли деталі, як відбулося затримання. Кажуть, готувалися добу, цим займався спецназ, який дочекався, щоб із квартири вийшла матір, і лише після цього ті увірвалися до квартири, аби затримати хлопця. Клименко зазначив, що було проведено кілька слідчих експериментів, та що саме робили, не розкривають. Подробиці обіцяють розповісти пізніше. Втім, уточнив, що за ці дні поліцейські провели повний хронометраж життя підозрюваного. До слідчих дій було залучено сотні правоохоронців. Вони прочісували ліси, будинки, передивилися сотні камер відеоспостереження. Та показали, як хлопець прибув із Дніпра до Львова. Також було зафіксовано, що одяг, у якому, ймовірно, було вчинено вбивство, підозрюваний забрав на пошті. Крім того, він нібито змінив кілька квартир проживання, а от де він взяв кошти на все це, наразі не розголошують. Втім, розповіли, як підозрюваний намагався заплутати слідство.
Ми в своїй роботі використовуємо певні технології, є у нас підрозділ кримінального аналізу, і у нас було фотозображення, яке ви бачили всі. Ми зробили відтворення з тими свідками, які знаходились фактично в момент вчинення цього зухвалого злочину, і чітко розуміли, що саме ця особа вчинила цей злочин. Тобто, щоб прибрати можливий момент, що ця особа відволікала увагу, а хтось інший вчинив цей злочин, цей постріл. Тож.
Да, далі величезний об'єм відео і основне, що це відео із приватних камер. Ну і завдяки чому ми встановлюємо особу нашого зловмисника, це мешканець міста Дніпра, якого вже бачили.
Тут важливо, посередині це відео, фото з паспорту даної особи. З правої сторони це відео, вже яке було зроблено в тиждень підготовки до злочину. Як і ліве відео, яке ми також витягнули, це одна, на нашу думку, на думку слідства, це одна і та ж особа. Далі ми будемо продовжувати.
Що стосується фото зліва, е, значить, ви бачили всі на місці пригоди цю особу, на місці вчинення злочину в тій одежі, але до того, як він чинив цей злочин, звісно, він проводив розвідку, він знаходився в місті Львові не один день, далі це ми покажемо. І от один із днів, коли він встановлював місце проживання, він був одягнений саме так, знову-таки маскувався. Бачите блейзер, бачите окуляри, які він, в принципі, не носить просто в такому повсякденному житті. І фото справа – це зображення його з відеокамери саме в місті Львові, коли він вже ходить по місту в іншій одежі, ну і не розуміє, що може попасти, мабуть, на камеру. Далі. Оцей фрагмент якраз дев'яте липня, коли він приїжджає до міста Львова на залізничним, залізничним потягом з міста Дніпра. Потім він селиться на одній з квартир. Міністр внутрішніх справ зазначав в попередніх своїх коментарях, що було змінено три місця мешкання у Львові. Це перша адреса. Ви бачите квитанція, яка підтверджує, що саме ця особа зняла це місце мешкання через букінг.
Це жінка, яка покоївка, яка проводила до місця проживання. Проживання було вибиралося достатньо специфічне, там, де, там, де є балкони.
Зупиніть.
Це друге вже місце проживання, друге житло і також квитанція проживання. І третє місце, значить, дев'яте число, коли він приїхав, це перше місце проживання. чотирнадцяте число, це вихідний день був, це друге місце проживання. І вісімнадцяте число напередодні вбивства, третє місце проживання, яке було змінено даною особою.
У всіх цих містах є підтвердження фотозображень, в тому числі в його мобільному телефоні, який ми вилучили, є підтвердження, що він бронював це все. Ну і підтвердження риелторів, які надавали ці послуги з оплатою безпосередньо ним, цієї особи. Далі ви бачите фрагмент, де після прибуття залізничного вокзалу в місті Львові він заходить на нову пошту, де отримує посилку. Від нової пошти отримана квитанція, саме перелік майна, яке він сам собі переслав з міста Дніпра сюди у Львів. Приїхав без цих речей, в яких він одягнутий. Далі, будь ласка.
Зараз покажемо. Згідно даних від Нової пошти, і отримав ці якраз речі, в які він перевдягався.
Зараз хочу сказати, що ці речі були придбані з п'ятого, починаючи з п'ятого місяця двадцять четвертого року в місті Дніпро з різних регіонів України. Ми встановили запити, запити з його аккаунту були, з його телефону на відповідні суб'єкти господарювання, які надавали і окуляри, і там, в принципі, всі ці аксесуари, які він отримав на Новій пошті саме в місті Дніпро, готуючись, слідство попередньо думає, готуючись до скоєння інших злочинів. В даному випадку ми бачимо Панаму Патагонія, в якій він був в червоному блайзері. Ми бачимо велоокуляри, в яких він знаходився і на місці злочину, і перед тим, як проводив розвідку. Сумка через плече, в якій ми думаємо, що зберігалася зброя. Ми до цього ще повернемось. Ну і, звичайно, шорти. Ви зверніть увагу, ми також відслідкували ті шорти, в яких він був і в Дніпрі, шорти, в яких він був у Львові, шорти, в яких він повернувся з Дніпра, і шорти, в яких він проводив розвідку. Це різні шорти, тобто
Зафіксовано на відео і ті самі червоні рукавиці. А на місці вбивства знайшли гільзу від спортивної кулі, і вона зараз на експертизі. У поліції кажуть, що це специфічні небойові кулі, і зараз з'ясовують, де і коли вона була придбана. Що цікаво, пошуковик затриманого зафіксував, що зброю, а саме пістолет «Сталкер», хлопець почав шукати ще у травні. Тоді ж він придбав і панаму. Зброю, до слова, з якої стріляли у Фаріон, ще не знайдено. Кажуть, що підозрюваного також видали особливості антропології людини та хода. Крім цього, правоохоронці розповіли, що стежив хлопець за будинком Фаріон буквально за тридцять-тридцять п'ять метрів від нього. А щоб вистрілити, підійшов дуже близько і натиснув курок в півтора-двох метрах від мовознавиці. Точніше, про відстань слідчі зможуть розповісти після закінчення всіх експертиз.
В червоних рукавицях, да, таких довгих. Це вже безпосередньо він йде перед, за декілька секунд до вчинення вбивства, до пострілу.
одягаючи ці перчатки, він заходив в арку, заслав патрон патронник, повернувся, і це доказує повністю слідчий експеримент.
Зупиніть.
Повернувся і підійшов до пані Фаріон, яка знаходилася в очікуванні автомобіля таксі з валізою та з невеличкою дамською сумочкою. Це ми провели відповідну роботу із службою таксі, і з таксистом, який пізніше приїхав. Саме вона просто була статично, в такому сталому, вона очікувала просто на це таксі і спокійно, і спокійно себе абсолютно поводила, не очікуючи, що до неї хтось може підійти, тому що ми можемо говорити, що практично цей напад і це вбивство було зненацька для пані Ірини.
Він прям близько-близько підійшов.
Так, він близько підійшов, практично Не, не більше двох метрів. Попередньо ми думаємо, але експертиза ще готується, і ми будемо знати, півтора метра це було чи метр.
Колеги, давайте питання після, будь ласка.
Да, питання потім. І тут ви бачите от характерне відео, коли після вчинення злочину він втікає, він біжить фактично. Тобто до цього він ходив, одразу після вчинення злочину він втікає з місця, і вже потім наступне відео – це залізничний вокзал через два дні. Він виїжджає зі Львова до Дніпра.
Це двадцять перше число, день Парастаса за пані Іриною. В день він виїжджає, да, на потязі. Це
Також є зафіксовані переписки, в яких затриманий обговорює, яке відношення він має до певних кіл. Про що йде мова, правоохоронці не кажуть. Нині причетність хлопця до неонацистського руху перевіряють, як і мотиви. А вони можуть бути релігійними, національними або особистими.
Ну, ми перевіряємо його причетність до неонацистського руху, який центр знаходиться в країні-агресора, його зв'язки на території України і мотиви скоєння цього злочину. Це або релігійна неприязнь, або національна.
Або особисто.
Щодо родини, Клименко зазначив, що мама веде звичайний спосіб життя та працює в одному з навчальних закладів. Батько воює, від родини хлопець усе приховував. Мама не знала, де був син, він їй сказав, що поїхав в інше місто. Наразі встановлюють і той момент, де він вчився стріляти. Крім того, правоохоронці не виключають, що підозрюваний у вбивстві Фаріон планував вбити й інших діячів. Його пошуковик видав, що він стежив за депутатами та графіком засідань облрад. Голова М В С також заявив, що наступною жертвою мав стати нардеп із Дніпра Максим Бужанський. До слова, сам Бужанський вже відреагував на цю заяву.
Бесконечно благодарен сотрудникам национальной полиции и всем тем, кто причастен к задержанию подозреваемого в убийстве Ирины Фарион, обязан им жизнью. Надеюсь, что следствие установит всех причастных к этому преступлению, и убийцы Фарион, исполнители и организаторы понесут заслуженное наказание.
А ви вірите, що Ірину Фаріон убив вісімнадцятирічний хлопець, якого затримали у Дніпрі? Пишіть свої думки у коментарях та підписуйтесь на канал, аби нічого не пропустити. Команда T S N ua висловлює щирі співчуття рідним мовознавиці і вірить, що вбивцю буде покарано.